Невже знову нова лопапейса? Як так могло трапитися? А все тому, що нещодавно я зв'язала і презентувала вам абсолютно для себе нову лопапейсу. Чому вона була експериментальна? Ну, по-перше, новий візерунок, який я ніколи не в'язала. А по-друге, в цьому джемпері я поєднала, здавалось би, три непоєднувані пряжі, які кожна веде себе по-різному, живе своїм життям. При пранні кожну з них потрібно зовсім по-різному прати, але все ж таки я вирішила так їх поєднати і подивитися, а що ж вийде. Далі ви знаєте, що мені не потрібні описи, мені потрібна лише схема. І що я полюбляю, ви це вже помітили, і ми з вами вже таке робили. Робили або збавляння, або прибавки так, як нам би хотілося візерунку, там, де це можна зробити. Так ось є такі візерунки, які можна коригувати. А оскільки абсолютно суб'єктивно мені не сподобалася довжина регланної лінії, бо вона задовга, і оскільки я в'яжу азіатський росток по спинці, щоб наш малюнок виглядав однаково як попереду, так і по спинці, то азіатський росток виключно по спинці. І це так само додає довжину регланної лінії. І я вирішила, мені так хотілося, кортіло якомога швидше побачити, а що ж може статися, якщо прибрати саме цей нижній ряд. І я почала. Почали пихтіти мої думки. І якщо цей светрик чорний, з кольору фуксі або маджента, кожен називає по-різному, так? Він виглядає, знаєте, більше, скажімо так, джемпер-виклик, то мені навпаки хотілося, оскільки у нас тут квіти, щось ніжне, лагідне, жіночне. Але щоб також цей джемпер ми могли з вами надягати в будь-яких обставинах, так, при будь-яких обставинах. Так ось. Зараз я вам покажу, на якій пряжі я зупинилася. І чи правильний був вибір цієї пряжі, я розкажу вам трішки згодом. І ось перша красуня, яка стала винуватицею нової лопапейси. Я цей артикул придбала як невідомий, але мене захопив Надзвичайний колір із ниточкою люрексу. І я пішла далі. Оскільки я розуміла, що ніжно-ніжно-рожевий, справжній такий красивий колір, то я чомусь вирішила, що я продовжу працювати з люрексом. І колись придбала виробника Містер Джой, Бебі Альпака, зовсім трішки мериносу і поліаміду з ниточкою люрексу. Рожевий, молочний, золото підходить між собою дуже гарно. Але оскільки цей метраж мені не зовсім підходить, і я розуміла, що в дві ниточки не буде того результату, тож я вирішила використати один з найулюбленіших своїх артикулів, це Knoll Lambswool, 850 метрів на 100 грамів. І поєднати одну ниточку Lambswool з бебі-альпакою. Коли я її придбала, подивіться, будь ласка, бабіночка, я розуміла, що ниточка буде пухнаста. Подивилася, як вона виглядає, і вирішила, що зразок я в'язати не буду. Навіщо мені це потрібно, як я тоді гадала, бо я ж дуже розумна, так, маючи вже певний досвід. Змотала, поєднала і зрозуміла, що ось такий варіант мені підходить, і на цьому, шановні дівчата, я і зупинилася. Обравши пряжу, я почала, звісно, в'язати, в'язати зранку, вдень і ввечері до тих пір, поки в мене не вийшла готова робота. І оскільки складники бебі-альпаки в білому і в чорному джемпері вони різні, то й результат вийшов зовсім-зовсім різний. Якщо пухнаста чорна бебі-альпака дає змогу нам для варіації убавок, і ми нічого з вами не побачимо, то, на превеликий жаль, молочному кольорі про це сказати я не можу. Далі, оскільки містер Джой, тут у нас заявлена бебі альпака, то коли я в'язала, я розуміла, що полотно воно все ж таки не вийде таке ідеальне за рахунок того, так, що вона неоднорідна. Таке ідеальне, як Lambswool, я б в'язала дві ниточки, там взагалі, знаєте, причепитися ні до чого, ну все гарно виглядає.
То фактура з додаванням цієї нитки, вона трішки інша. І на превеликий жаль, коли я відв'язала джемпера, відв'язала я на розмір 46, повномірний 48, прямий силует, нічого особливого, низ резинка 2х2, прямий рукав резинка 2х2, мені здається, що така модель, вона зараз актуальна. То вдягнувши, я розуміла, що я відчуваю цю пряжу. Тут ви мені скажете, можливо, я доволі щільно зв'язала і не дала нитоці випустити всю свою красу і ніжність. Але ні, полотно в мене зв'язано доволі рихло, якщо можна так сказати, і є місце, куди розкриватися. І чомусь, коли я відв'язала, мені фактура нагадала Alize Angora Gold Сімлі. Я в'язала з цієї пряжі, але лише візуально. І тут я трішки, якщо можна сказати, розстроїлася, бо цінова категорія Alize Angora Gold Сімлі і тих витрат, які я витратила на цей джемпер, ну, звісно, їх не можна порівняти. З усім моїм перфекціонізмом, я відверто вам скажу, мені цей джемпер подобається відсотків на 60, бо все ж таки я очікувала трішки інший результат. Коли я вдягла, мені це сподобалося трішки більше. Хотілося б, оскільки тут ми бачимо багато люрексу, то мені б хотілося сфотографувати це, коли зима, сніг. Насправді тут освітлення не дає змоги показати, наскільки це полотно переливається. Пухнастість цієї бебі-альпаки, так сніг, знаєте, коли ви виходите зранку, сніг, і ви дивитеся, або ввечері, коли світло попадає, він блищить. Так само відбувається і з цією лопапейсою. Але на відео я намагалася сфотографувати полотно, здається, більш неохайним, ніж на нього дивишся вживу. Так, джемпер вийшов так на М48 розмір, доволі легенький, але все ж таки, дівчата, містер Джой, артикул Ківетта, я б вам не радила. І я вже це не перший раз, коли я купую містер Джой, ну, можливо, це суб'єктивно, так трапилося, так. Чомусь, скажімо так, більше до нього я не буду повертатися, і коли я побачу, яка б ціна не була на цей артикул, ну не на цей артикул, на цього виробника, то, мабуть, я пройду повз, як і повз Сільвета і інших подібних виробників. Ось моя нова лопапейса, яку я в'язала взахльоб, мені хотілося подивитися, а що ж Буде і в такий тривалий проміжок часу, короткий, так, короткий проміжок часу в мене вийшли дві готові роботи. Я вам обіцяла, що ви на моєму каналі будете бачити експерименти, будете бачити 100%, не 100%, а суб'єктивні відгуки про пряжу, бо я її купляю за свій власний кошт, так? Тож, можу розповідати все, як є. Так що ось така ніжна красуня, так? Ну, знаєте, що я хочу сказати? Звісно, в мене є своє бачення полотна, як воно повинно виглядати, так само, як в мене трапилося з цією футболкою. До речі, я хочу сказати, що я чую таке, що кашемір це для деяких людей це виключно зимова пряжа. Ну, можливо, восени вдягати, так? Але футболки це річ, яку ви можете вдягнути і прохолодним літом, і зараз. Я дивлюся, я була в місті, ходили ми. Люди вдягають вже светрики, кардигани, футболка кашемірова, так? В кардигані ще доволі буде вам некомфортно, бо жарко, а саме в подібних футболках ви будете відчувати суперово. Так ось до чого я? Що в мене є так само своє бачення і кашемірового полотна. І коли я придбала 100% кашемір, відв'язала, це в мене також фуксія, маджента, я не знаю, як правильно назвати цей колір, і відв'язала його ось таким кольором вівсянки, то в мене також були претензії саме до цього кольору. А оскільки я в'язала цю футболку на продаж, я просто-напросто її не виставила, бо в мене тоді були сумніви, бо я ж буду продавати людині як 100% кашемір, тож я вирішила залишити собі. Так само відбулося в мене з цією пряжею. Моє уявлення з тим, що я бачила в голові, з тим, що вийшло, воно не співпало. Сказати, що я розстроїлася, я не скажу, але все ж таки так не так сталося, як гадалося.
Ось розказала я вам про свою нову лопапейсу. Чи буду далі я продовжувати в'язати подібний візерунок, оскільки я не зовсім задоволена залишилась так останньою своєю роботою. Я награлася із поєднанням бебі-альпаки, я поекспериментувала з кокеткою, і з зубавками, і прибравши нижній ряд. Тож, оскільки я обіцяла вам показувати кожного разу щось нове, намагатися вас здивувати, оскільки в мене з'явилася собака, тож наступну лопапейсу, шапку і пов'язку я хочу присвятити саме своїй подрузі, а потім спробувати виставити це також на продаж. Можливо, ви вже бачили щось подібне, я ще з кольорами не визначилася, але сподіваюся, що впродовж цього вечора в мене це відбудеться, і я почну над нею працювати, і мені здається, зовсім скоро я зможу вам її презентувати на Ютубі. Ну що, мої шановні дівчата, мені б хотілося, щоб ви написали, що ви думаєте, можливо, я доволі прискіплива до своїх виробів. Напишіть мені, будь ласка, мені буде дуже приємно почитати, що ви думаєте з приводу моєї нової, швидко зв'язаної роботи. З вами була Юля, я нам бажаю найскорішої перемоги, вам, дівчата, в'язати і отримувати задоволення від свого хобі. До побачення, до наступних зустрічей!